Молодець. Якщо ви бачите, собачки постійно працюють за їжу, тому що тут їм дуже непросто знаходитися в закритому приміщенні. І тому я їх постійно підбадрюю, підбадьорюю їжею, щоб вони були сконцентровані на роботі. Пра-пра-пра. Пра-пра-пра. Ле-ле-ле. Ле-ле-ле. Зіц. Оп. Так. Ванда. Скільки? Браво!
Я даже не моргнул.
Скільки?
Я даже не моргнул.
Браво! Скільки? Так, супер! Хлопчик у нас не гавкає, тому що хлопчик шукає у нас вибухові предмети, які можуть е, зреагувати на якийсь е, звук, на якийсь гучний звук. Тому хлопчику гавкати заборонено. Так само хлопчику у нас заборонено давати лапу чужим особам. А Ванда в нас що? Лапку дає постійно, скажи. Да, Ванда, зіц, зіц, Ванда лапу в нас дає, Ванда така компанійська, товариська в нас собака, да, Бентлі?
Мам, это собака.
Ви знаєте, як поводити себе з собачками?
Да, а я просто не знаю, как она.
О, ти бачиш, ти не знаєш. Ви дивіться, дітки, собачки – це живі істоти, і треба поважати їх простір.
Я знаю, но как. А у нас
Е, коли ви знайомитеся з чужою собачкою, як ви знайомитеся? Хто знає, а ну?
сначала даем понюхать руку.
Молодець! Неправильно, <laughs> але супер. Відповідь логічна, але, дітки мої хороші, я вас закликаю, з чужими собачками ми не знайомимося. Взагалі не знайомимося. Договорилися, домовилися? Тому що дивіться, дивіться, яка ситуація відбувається. Коли я не хочу, щоб до мене хтось підходив, я кажу це, ну, мовою. Я кажу, не підходь, мені неприємно, правильно? Що собачка робить, коли їй неприємно? Да, бачите, вона теж каже, але вона каже так, що може бути трошки лячно. Да, Ванда, всі зрозуміли. Моя підказує, вона така підказує, підказує мені. Дітки, коли я кажу, що мені неприємно і що я не хочу, щоб до мене підходили, але людина все одно підходить, що я роблю? Я ручкою відсуваю людину, правильно? Я кажу, не підходь, я не хочу. А що робить собачка, коли не хоче? Зубками. Вона робить це зубками. І це може бути трошки лячно для вас і для собачки. Тому, дітки, я вас закликаю, що з незнайомими собачками ми не знайомимося без того, щоб або собачка захоче з вами познайомитися, або власник собачки дозволить. Домовилися? Можете погладити Ванду. О, бачите, як не важко тобі?
А, бачите, Ванду можна гладити, не всі одразу, не всі одразу.
Да, давайте мы сядем.
У нас є, у нас є багато собачок ще, да? Таке саме, ти хочеш погладити, да? А хочеш, вона тебе відшукає? А давай шапочку мені сюди свою. І сідай он там десь далеченько. Плац? Плац.
Может, туда, вот туда вот.
Ні-ні-ні, на, напряму.
А, нет.
Тут, тут, хай тут сідай. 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 Ванда, нюхай, нюхай, нюхай. Оп. Оп. Бачиш? Тримай шапочку. Тримай. Знайшла. О, ти ще й, і ще й і вказала, кого воно знайшла. Отак ми збираєте речі? Збираєте. І Ванда збирає. Дай мені. Дай. О, бачите? Іванда моя помічниця. І з такою помічницею не страшно нічого загубити, бо все буде знайдено. І всі будуть знайдені.